Вітаємо вас, шановні батьки! Не забороняйте це дітям. Їсти самому. Так, нагодувати самим найпростіше, але заборонивши самостійно донести ложку собі до рота, ми заважаємо малятові дорослішати, почуватися більш упевненим у своїх силах. Допомагати вам. Часто чуємо: не чіпай, розіб'єш, постав, розільєш. А минає кілька років, і скарги змінюються. Він нічого не хоче робити. А дитині дуже важливо відчувати свою значимість, розуміти, що вона потрібна. Малювати. Часто мами не дають дітям олівці або фарби, щоб не забруднився, не розмалював стіни, не наївся фарб. Але цього всього можна уникнути, зробивши фарби в домашніх умовах. У малюванні дитина проявляє свої почуття і переживання, оскільки словами це зробити їй поки що складно. А щоб зробити фарби в домашніх умовах, нам потрібно борошно, рослинне масло, вода та звичайні харчові барвники. Бігати, стрибати, кричати, шуміти. У такий спосіб дитина висловлює свої емоції, розслабляється, вихлюпує енергію, яка накопичилась. Спробуйте разом із нею побавитись, і чудовий вечір вам забезпечено.